Добрий ранок, Україно. На дворі ще темно, але ми нашу подорож починаємо. Було таке певне затишшя, напевно, перед бурею, бо грибники викладають, що гриби пішли, і то пішов осінній гриб. Я не був у лісі десь тиждень, певно. Тому сьогодні така, ну, я навіть не думаю, що то буде розвідка. Я думаю, що буде така розвідка боєм. Сподіваємося на молоді і середні осінні гриби. Такі чисті, бо багато з ким я спілкувався, то вже познаходили вчора, позавчора. Тому і ми сподіваємося щось з Божою допомогою знайти. З Богом. Ми вже на місці, піднімаємося до гори. <laughs> Дивіться, що хочу з вами поділитися. Ще в мене такого не було. Бо звірів різних я вже в лісі бачив, але кажуть, чи є ведмеді, вовки, бачу у лісі. То, що вони є, то я точно знаю, але я їх ніколи не бачив. Цього року перше, буквально минут 5 назад, ведмідь по дорозі. Це просто капець, молодий ведмідь. І то, що кажуть, що вони такі повільні, повірте, вони досить неповільні. Він так скоро біг, що капець. Так що ведмеді є в лісі, я вже і цього представника бачив. Старий гриб. Що це, ми не будемо його брати. І перша така знахідка. Червоняки, трепітники. Оце поділимося з татом. Опа. Білих поки що нема. Це такі дуже моя дружина полюбляє. Поки що такі грибочки. Але вони молоді, то теж дуже смачні. Знаю, що тут люблять бути ці червоні. Білих поки що нема. Молоденькі червонячки. О, це суперові гриби. Так. Є перший білий. Осінній козак. Гарненький. З тверденькою ножку. Що не дуже так просто його дістати. Зараз зламається, напевно.
Ну. Ох, як він там засів, зламався, я що казав. Але бачите, дивіться, чистюсенький. Такий грибочок красивий. Якийсь день звірів сьогодні. Білочка. Не сварися. Ага. Побігла. Побігла. Вийшов я на цю гору, та й щось по дорозі тільки один білий. І тут не було, але один побачив. Ану, осінний гарний грибочок. Чуть не роздушив грибочка. Мов стати на нього. Теж молоденький, там ще лізе. Ще росте, хлопче. Вийшов я з низів, бо в низах нічого нема. Та й то відео показує, що гриби в таких псінках, в таких травах. Ну, та й видко добре кажуть. Дивіться. Дивіться, що за це за гриби. Та й я таке познімаю. Ще є такі грибочки. Два. Ще є один маленький. Я перепрошую. Це би такі були гриби, та би було фест. Переїхали ми в інший ліс. Ну тут, о. Тобто з верхів ми спустилися в низи. І така мішанка. О, дивіться, такі гриби. Отакі гриби. Оце я розумію. Це ж хочеться ходити. Ти зразу і втома пропадає, і все пропадає. Ще тут молодий. Воно ще росте. Зразу все пропадає. Ось такі грибочки. Заскоро виключу камеру, що, ой, ти роздушив навіть, я став на нього. Тут два виявляється.
Трохи я вже його розтолочу. Взагалі-то то мали би бути отакі во осінні гриби. Та як оця бомба. Червачки вже тут починають їсти. А де, я навіть не бачу. Тут, оце молодий. Отакий. Ще один. І так вони би мали сім'ями рости. Щось тут я бачу. А, ще тут цього навіть не побачив. О! Це вже третій, тут ще є молоді. Третій, це четвертий. Таке щось я мов сьогодні сподівався. Це п'ятий. Ну і дивіться, тут, напевно, якась звірина побігла, бо це гриби. Гриби потолочені, це людина так би, не думаю, щоб так людина зробила. Якась звірина, тут вона це все. Дивіться, які тут були три вкупі. І це все потолочено. Це що зараз краще переберемо. Скільки тут цих грибів було. Це капець. Такі во, коротше. Що тут вроді щось замітив. О, це аж. Що це тут? Тут грибочок. Та класний гриб. Ще один грибочок. О, білочка вже пробувала забирати. Бачите? Опа, який білосніжний. Іду я дорогу. Дивіться, що я помічаю. Це таки на дорозі. Старий тріпітник. Я зупинився на хвильку, навіть я кошечок свій поклав. Я думаю, що це варто вам показати. Дивіться. Дивіться. Оп. Оце осінній. Один. Дивіться. Щоб не розтолочити. Два. Дивіться. Ой. Три. Чотири. П'ять, шість. Я тут ніколи грибів не находив. Ніколи, відколи тут ходжу. Тут, дивіться, ще не все. Ось який гриб. Це вже який по рахунку? Такий, і ще тут є один.
Опа. Ну і поки що я не бачу. Вісім чи скільки грибів. Такий червонячок теж піде, такий симпатичний. Це все попри дорогу. Побачив такого гіганта здалека. Подивимося, що він вартує. Але коло нього дивіться, які є красиві. Отакі грибочки. Знаєте, нема так масово грибів, але хоч такі находиш осінні екземпляри, то аж серце тішиться. Ще такий, певно, з розряду цих червоних. А, це ні, це не той, що нам треба гриб. Трудні гриби, так багато треба походити, але як ти вже знаходиш, бачите? Не бачите. Як ти вже знаходиш такого гриба, то ти вже усьо забуваєш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це супер. Дорога. Далі не було, не було грибів, а тут такий вау. Вау, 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 вау. Яй-яй-яй. Та що ти? Оце, та це ради навіть заради цього одного гриба <laughs> треба було сьогодні походити. Господи, слава тобі. Дивіться. Господь винагороджує за терпіння. Дивіться, після того далі який гриб. Це можна було тільки мріяти сьогодні про таке. Взагалі-то я сподівався, але сподіватися одно, а находити то зовсім друге. Ще трохи йшов <clears throat> на своє грибне місце. Все любили зразу бути гриби. Зайшов, щось не дуже нема. То так іду, іду, та й чуть не розтолочу. Дивіться, які тут грибочки. Ох, починають лізти. Молодий, може би тебе залишити тут. А тут ще є більший. Може, ми цього залишимо. О, тут є ще. Ну, прикриємо вас, хлопці, тут є два грибочки. Треба буде прийти по них. Зайшов я такий молодняк. І тут дивіться, що робиться. Такий грибочок. Один. Оце суто осінній. Тут ще навіть був ще один. Так, далі.
О! О! Що тут лізе? О! Що тут, дивіться. О! Що тут, дивіться. Ну, на одному місці. Я вже хотів виходити звідси. Знову бачу гриба. Великого. Тепер. О, то він тут не один. Ого. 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 <laughs> Що це таке? Три брата. Акробат. Такі, хто знає свої грибні місця, має, то такі, знаєте, якщо навіть нема дуже грибів, повертаєш на то грибне місце, то все рівно щось там таке мусиш знайти. А якщо знаходиш такі во, опа, то ще й дуже тішишся. Ще і які красиві гриби є у лісі. Гриби рідко, і я хотів собі йти уже стежку додому. Але серденько каже: поверни ще сюди, тут теж непогане місце. Йой-йой-йой. Непогане місце. Фух. Ще є такі у мосі. Опа. В такому молодняці грибочки. Хтось тут ходив, надломив цього гриба, не бачив, напевно. Тут такий більший. Ще які красиві. Вони червонячки, але ще не почервоніли. <laughs> Трепітнички такі молоденькі. О. Ото я грибар моцний. Чую, лиш хрупнув щось під ногою. Який файний був грибочок. І то таке виглядає, що він з цю червону шапку. Дуже моцний грибар. Того почистив. Тут ще один був. Підходить до завершення сьогоднішній наш похід. Такий інтересний. Починали ми в одному лісі, закінчуємо у другому лісі. В високогір'ї Карпат нема грибів. Ну, в принципі, там, де ми були, нема. Може, просто ми не попали.
Що було дуже дивно, бо і дощики пройшли, і тепло було. Там дуже мало ми знайшли, переїхали ми в інший ліс. Тут уже ближче до нас. Ну, тут така мішанка, бук. В молоднюках багато я ходив. Та й взагалі-то зразу і тут не дуже було весело. Грибники попадалися, щось вони находили. А я щось спочатку не дуже. А потім, як попав, то гриби не так би масово дуже їх було. Ну там за виключенням декількох місць, що там 8 там, чи скільки вкупі було. Але взагалі-то такі гриби на останку я находив. Такі суто осінні, такі бомбочки, що навіть за отого одного гриба, якого я там знайшов, то варто було поїхати до лісу. Тому грибний сезон продовжується, трошки з запізненням, але я думаю, що гриби ще будуть, бо то ще не є кінець жовтня, а кінець вересня тільки, думаю, залежно все від погоди, але думаю, що грибочки ще будуть. Тому з вами не прощаємося, а кажемо вам до наступних зустрічей. Будьте щасливі і взагалі. І пам'ятайте, що Господь винагороджує за терпіння.